Доброго дня, шановні гості, колеги, друзі. В першу чергу вітаю вас і дякую за те, що прийняли участь в нашому другому ERP-форумі. Рік тому ми зробили такий важливий крок, що ми намагаємось збирати тих людей, які думають про майбутнє бізнесу в Україні. І я вважаю, що ця традиція для нас дуже важлива, ми будемо це продовжувати, насправді це важливо. Але так якраз перед форумом поспілкувався з колегами, з Валерією Пекарем, з Олегом Enterprise, і так трошки мене надихнуло, що в принципі цей форум не лише про технології, а швидше це форум про тих людей, які готові робити ці зміни, які готові будувати нову економіку України, які готові разом, щоб ми всі разом могли мати вплив на розвиток нашої країни. Так, звичайно, Україна на сьогодні має такий період надзвичайних викликів, які <clears throat> торкаються кожного з нас. Війна, <clears throat> економіка, безпека – це все зазнало величезного удару. Але ми бачимо, що попри ці всі проблеми, виклики, наше підприємство, наші компанії намагаються працювати, адаптуватися, шукати якісь можливості росту. І це, мабуть, такі речі, як економічна нестабільність, така дуже непроста геополітична ситуація навколо, навіть останніми роками технологічні нові виклики, це все такі проблеми, такий попіл на базі, попіл лиха я би його назвав, на базі якого можна збудувати ту основу, яка дасть новий початок, нові можливості. Якщо подумати про приклади, ми, в принципі, в тих випадках не є унікальні. Давайте згадаємо саме Японію чи Німеччину після Другої світової війни. Країни були повністю в розрусі, так? Але вони наполегливо інвестували куди? В технології, в автоматизацію, в освіту. Як результат, вони стали світовими лідерами. Південна Корея, криза 97-го року. Надзвичайно важка економічна криза. Знову ж таки, ставка на технологічний сектор. Як результат, ми бачимо такі гіганти, як Samsung, LG, стали світовими гігантами і прикладом. І в базі тих всіх трансформацій, звичайно, була ERP-система, ERP-рішення, рішення для ефективного управління компаніями, управлінськими процесами. Повертаючись до основної теми нашого форуму, То я бачу, що ми тут є для того, щоб запустити цей двигун нових змін для нових рішень ERP в Україні. ERP, як на мене, це не лише набір технологій про автоматизацію. ERP – це є на сьогоднішній час це є серце, розум, це і кров і вени нового сучасного бізнесу. Це є можливості, побудовані на штучному інтелекті, на аналізі великих даних, на сучасних методах автоматизації, що дають не лише ефективну або економію використання якогось часу і ресурсів, вони дають інструмент для швидких постійних інновацій, для швидкого адаптування, для розвитку бізнесу. І це є проривні речі, які можуть вивести на новий рівень. Це здається деколи фантастикою, прозора фінансова інфраструктура, в наших умовах особливо швидку зміну податків, надійна облікова політика. Це здається фантастикою. Насправді прикладів є в світі багато успішних трансформацій. Якщо говорити о світі, з класичних прикладів це є компанія Nike, яка мала свій час величезні проблеми з логістикою, з обробкою замовлень. Впровадивши SAP, вони досягли дуже скоро ефективного результату. І то, що згадував Олег, я сподіваюся, сьогодні вони поділиться своїм досвідом. Компанія Рошен, тут локальних прикладів є багато. Рошен, Укрпошта, наскільки я знаю, теж зараз активно впроваджує, там 26 філіалів. Багато прикладів є. Україна має можливість використовувати як міжнародні відомі рішення, такі як SAP, Microsoft, Odoo, так і локальні прекрасні рішення, які це все залежить від потреб і масштабів бізнесу. І Україна до того готова. Ми вже маємо обґрунтований приклад успіхів, ми маємо технологічну базу однозначно, ми маємо такий приклад, попри всі виклики, як наша IT-галузь, яка всупереч війні, всупереч всім викликам, не та, як раніше, але все одно зростає кожного року і експортує свої послуги по всьому світу. Ми маємо талановитих людей, які готові долучитись до цього процесу. Але, мабуть, як все в Україні, у нас свій шлях, і все має бути трошки не так, як в світі, унікально. Бо чому я так думаю? Жодна технологія, жодна система, жоден процес не є ізольований. Я впевнений, що, дивлячись на сучасну екосистему України, я розумію, що наш успіх – це є об'єднання, це є підтримка один одного, навчання одне одного, створення спільнот і весь успіх в нашому об'єднанні, спільних зусиль, в нашій синергії. В цьому, мабуть, наша унікальність.
Давайте подумаємо хвилинку про майбутнє. Майбутнє, де Україна вистояла, відбудувалася, стала сильнішою. І Україна, хочеться мріяти, щоб Україна, де такі речі, як прозорість, автоматизація, інновації стали нормою. І я думаю, що ми до того готові. Це залежить тільки від нас, від тих людей, які тут присутні, від зусиль і кроків кожного з нас разом. І я так вчора якраз мав нагоду, як приїхав до Києва, попав в період традиційних тривог, які постійно лунають в столиці. І хотів провести собі аналогію, що ж можна такого надихаючого придумати. Моя ідея. Велика китайська стіна, здавалось би, до чого? Багато з вас всі, певно, знаєте, вона будувалася не одну сотню років. Вона будувалася, так вчора подивився, навіть більше ніж 1500 років. І унікальність цієї споруди не будемо говорити, як вона будувалася. Це купа витрат, проблем людських життів. Так. Але її будували різні покоління різних імператорів. І це є не лише оборонна споруда, це є приклад того, коли кожний правитель, кожен імператор привносив щось нове. Він привносив своє бачення. Це так, в першу чергу, це оборонна споруда, яка для нас сьогодні також є символічною, що охороняє наші кордони від нашестя різної орди. Але кожний етап привніс інновацію, хтось робив більші вежі, хтось робив ширші стіни, хтось робив нові технології, щоб збудувати в таких місцях, де неможливо це робити. І це не лише стіни, це стіни не для розділення. Я це бачу як фундамент для того, щоб збудувати щось разом, де кожен привніс щось своє. І де ми всі разом можемо зробити такі речі, які нікому не вдавалося. Тому дуже дякую всім за те, що ви є тут сьогодні з нами. Бажаю, щоб цей день був продуктивний, натхнений, з новими ідеями, з новими партнерствами, з спілкуванням. Дякую організаторам, дякую нашим спікерам, гостям. Дякую.
Дякую тобі дуже.